Привіт, любий друже! Мене звати Ольга Халепа. Я вчителька біології. Але в мене є ще й друге ім'я – Руда біологія. Ну, це як псевдо, тому що я ніколи не сиджу просто в кабінеті. Адже біологія – це наука про живу природу. І просто неможливо розповідати моїм учням про довкілля, про всі живі організми, якщо не показувати їм, а що ж відбувається у самій живій природі, які процеси та явища там трапляються, і пояснювати все це. Тому я щодня виходжу на екскурсію до дикої природи і знімаю для своїх учнів відосики, які кожного уроку бачать учні від п'ятого до дев'ятого класу. А тому уроки біології в онлайн-школі «Мандрик» завжди цікаві, насичені. І ти, мій друже, ніколи не знатимеш, що ж наступного разу розповість вчителька біології або руда біологія. Тож, якщо ти хочеш, щоб твої уроки біології були найцікавішими у світі, і ти полюбив цю науку так, що не міг від неї відірватися, то обов'язково приходь на уроки до Ольги Халепи. Тут ми з тобою будемо навчатися, веселитися, гратися, співати і слухати репчик, відвідувати екскурсії в природі, поєднувати біологію з іншими науками, виконувати цікаві завдання, брати участь у біологічних іграх, перемагати і, головне, почуватися щасливими. Чекаю саме на тебе, бо ти, мій друг, найкращий. Твоя Ольга Халепа або Руда біологія.